Вітаю, дітки! Подивіться, будь ласка, ось на цю картинку. Кого ви там бачите? Так, хлопчика та песика. А що вони роблять? Читають книжечку або розглядають малюночки. А скажіть, будь ласка, а який у них настрій? Які вони? Веселі, сумні чи які? Так, вони здивовані. А поміркуйте, будь ласка, а чому вони можуть бути такі здивовані? Так, тому що, можливо, побачили в книжці якусь, якийсь чудернацький малюночок, чи прочитали якусь незвичайну історію. Але все ж таки, чому вони такі здивовані, зараз ви зрозумієте. Тому вмощуйтесь, будь ласка, дуже зручненько і слухайте уважно. Я навчаюсь говорити, слово хочу повторити. Язичком і так, і сяк, не виходить щось ніяк. Ходить по двору собака, так скажу, піся басяка. Хочу попросити соку, говорю, мадямі сьоті. Кіську по, покуйки яби, розказати прошу в баби. Мама ж важко так зітха. Ой, сісеня кайбася. Піньки важко, юськи, пати, ти навчишся розмовляти. Я ще трішки підросту, сам учити всіх почну. Скажіть мені, малята, ви зрозуміли, про що йдеться в цьому віршику? Так, я теж зовсім нічого не зрозуміла. А знаєте чому? Я думаю, що хлопчик, який написав цього кумедного віршика, ще не всі знає букви і звуки. Тому я пропоную нам з вами допомогти йому, а заодно ми також пригадаємо, а що ж ми знаємо про звуки та букви. Ой, що це я хлопчик та хлопчик, давайте дамо йому ім'я, як ми його назвемо. Кожен з вас назве так, як захоче, а я дам цьому ім'я, хлопчику ім'я Петрик. Ну що ж, починаємо. Одного осіннього дня Петрик і Оленка пішли в ліс по гриби. Біля куща діти помітили багато грибів. Коли вони підійшли ближче, то грибна купка почала ворушитися. З-під купи листя з'явився їжачок і чимдуж чкурнув до лісу. Петрик побіг за їжачком і заблукав. Але хлопчик не розгубився і почав кликати на допомогу. Ау, ау!
Ау. Що ж, дітки, кінцівку історії я пропоную вам скласти вдома зі своїми батьками. А тепер скажіть мені, будь ласка, що ж промовив хлопчик? Так, давайте разом з вами скажемо. Ау, ау. Дітки, це звуки. Звуки бувають мовленнєві і немовленнєві. Немовленнєві звуки – це, наприклад, звуки дощу чи грому, спів пташок, шум машин, шелестіння листочків під ногами. А мовленнєві звуки – це ті звуки, які промовляє людина. От, наприклад, хлопчик сказав, що ау. А коли мама колисає свою дитиночку, що вона промовляє? А-а-а. А коли дітки співають, вони теж видають мовленнєві звуки. Звуки бувають голосні, вони позначаються ось такою крапочкою. І бувають приголосні, позначаються ось такою рисочкою. А також наші звуки дуже люблять співати. Давайте зараз їх спробуємо проспівати. Звук А. А. Звук О. О. Тільки разом зі мною, добре? Звук У. У. І так далі. А ще, дітки, звуки мають свої характери. Ось послухайте, будь ласка. А. Крикливий. О. Здивований. У. Незадоволений. І. Плаксивий. І. Лагідний. Е. Гучний. А також наші звуки грайливі. І дуже хочу зараз з вами погратися. Тож починаємо нашу гру. Я вам буду показувати картинку. Ми будемо називати, що на ній намальовано, так чи хто. А потім будемо знаходити відповідний звук. Починаємо. Знайдіть звук А. Він в слові мак чи сир. Так, молодці. Він в слові мак. Де заховався звук Е? В слові мед чи жук? Так, в слові мед. А де звук О? В слові м'яч чи оса? Так, в слові оса. А звук І в слові кіт чи лев? Так, в слові кіт, молодці.
А звук І в слові кінь чи диня. Так, молодці, в слові диня. І останній звук У в слові кокос чи жолудь. Так, молодці, в слові жолудь. Ну що ж, ви, мабуть, трішечки стомилися. Давайте відпочинемо і порухаємося.
З любов'ю до дітей. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, чудова пісенька моя. Я співаю і танцюю, нумо танцювати ла-ла-ла. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює мама, як і я. І наш тато теж танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює братик, як і я. І сестричка теж танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює бабця, як і я. І дідусь також танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює киця, як і я. Сіра мишка теж танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, співаю і танцюю я. Нумо разом танцювати, весело танцює вся сім'я. Фу! Фу! З любов'ю до дітей.
Ну що ж, відпочили? Продовжуємо далі. Звуки, дітки, ми промовляємо та чуємо. А на письмі звуки позначаються буквами. Букви ми пишемо та читаємо. Давайте зараз з вами познайомимося з буквами. Так, увага на екран. А – ананас. О – огірок. У – усмішка. І сховалася в слові дині. І – іграшки. Ну і так як ми з вами познайомилися з буковками, давайте спробуємо їх прочитати. Будемо називати першу буковку і до неї плавненько приєднувати другу буковку. Починаємо.
АО, ОА, АО, ОА, АО, Ау, Уа, Ау, Уа, Ау, Уа, Ої, Оу, Уе, Ео, Еа, Еї, Іа. І буковка А хлопчик читає АО, О, Оа, У, Уа, І, Ау. Ой, і ви знаєте, я згадала, я зовсім забула ще про одну буковку. Це буква Е. Ескаватор. Ну що ж, малята, молодці. Я думаю, ви всі дуже і дуже старалися. Надію, що моє заняття вам сподобалося. Мені дуже сподобалося з вами займатися. Тож до наступного заняття. До побачення!